Підсумовуємо інформаційний день на Першому західному. Вітаю. Росія оголосила, що залишає Херсон. У нашому генштабі заяви окупантів ще не коментували. Проте, якщо це таки правда, то Херсонщина сьогодні у лідерах гарних новин. Російські ЗМІ повідомляють про загибель у автокатастрофі представника окупаційної адміністрації Херсонщини Кирила Стремоусова. Втім, цю інформацію теж ще перевіряють. Про плани покинути місто і увесь правий берег Дніпра командувач російських військ в Україні Суровікін заявив міністру оборони РФ Шойгу. Відео рашисти вже встигли викласти у мережу. Втім, це може бути пастка. Генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг одним з перших виголосив заяву з цього приводу. Каже, треба почекати та подивитися, що трапиться насправді. Не дивлячись на можливий відхід з Херсона, рашисти продовжують закидати Україну ракетами та бойовими безпілотниками. Рій іранських дронів «Камікадзе» росіяни сьогодні випустили по Дніпропетровщині. 5 ворожих безпілотників наша ППО знищила, але, на жаль, є й влучання, внаслідок якого у Дніпрі горіло логістичне підприємство. Поранені четверо його працівників. Вже під час гасіння пожежі відбулася друга атака.
Було ще здійснено два прильоти, скажімо так, цих шахедів. Після чого особовий склад залишив об'єкт, зайняли безпечні участки, безпечну відстань і далі контролювали цю пожежу, щоб не було розповсюдження на сусіднє підприємство.
А це вже наша артилерія знешкодила ворожу колону. Техніка рашистів йшла на прорив, але щось відбулося не за планом. Схоже, по цій колоні попрацювали ось ці хлопці. На відмінно працює і контррозвідка СБУ, специ якої знешкодили диверсійно-розвідувальну групу ФСБ, яка готувала вбивства командирів сил спеціальних операцій.
До її складу увійшов мешканець прикордонного району Сумщини, який був завербований російською спецслужбою після початку повномасштабного вторгнення. Саме він був на прямому зв'язку зі своїм куратором і координував з ним плани та алгоритми дій щодо виконання ворожих завдань.
Зачищають країну не лише від ворожої нечисті та агентури, але й від радянських монументів. В Ужгороді знесли пам'ятник визволителям. На його місці може постати монумент на честь закарпатських штурмовиків 128-ї бригади.
Харківський Пушкін теж втомився і приліг. Наразі чекаємо офіційної інформації про вихід рашистів з Херсона, але якщо вони не вийшли, а хочуть влаштувати нашим ЗСУ пастку, то виїдуть з міста так, як прогнозує цей хлопчик.
Андрій, розкажи, будь ласка, хто це на картинці в чорних пакетах?
Мушкаї.
Понад 50 мільйонів гривень вже вклали у будівництво автошляху Бориня-Боберка. А на дорозі лише за рік виникло з десяток проваль. Все через зсуви ґрунту, які притаманні гірській місцині, як певнять чиновники. Днями на ділянці поблизу села Нижня Яблунька ще один шматок дороги провалився. Чому особливість території не врахували під час ремонту і коли місцевим чекати на ліквідацію наслідків, з'ясовувала Єлизавета Парубцова.
Та воно почало тріскати, я не знаю, може і місяць тому воно почало, але з кожним днем пішли дощі і все, будь здоров, все погнало, від А до Я.
Поблизу тріщин новенькому асфальті зустрічаємо обуреного місцевого мешканця. Дорога розвалювалася буквально на очах у Степана Бунзи. Минулого тижня на цій ділянці покриття остаточно провалилося.
То нова дорога на піску. От. То є дорога. Все, більше питань нема.
Капремонт дороги Бориня-Боберка стартував 2020 року. 26 кілометрів старого ґрунтового шляху мали оновити, прокласти аж до кордону, щоб там згодом збудувати новий пункт пропуску. Нині шлях готовий на 30%, а саме поблизу Нижньої Яблуньки вже асфальт встигли прокласти. От тільки мешканців він потішив недовго.
Знаєте, скільки років чекали на ту дорогу?
Скільки?
Ой, та просили Бога, зробили рік, що ще й далі їдьте, і дивіться. Та ніби так старалися, але подивіться, що ся робить.
Тепер ось на цій ділянці погода чи інші чинники влаштували односторонній рух. Проїжджати водіям страшно.
Страшно, як не страшно.
А як буде мороз, то ще гірше буде.
То ще буде хуже, то як то занесе туди-сюди та й піде.
А вам є як об'їхати, якщо не цією дорогою?
Ні, нема. Тут усе, тут тільки туди одна йде і все. Ми на Закарпаття ми мусимо.
А на цій ділянці від дороги залишилось якихось 2 метри. Місцеві кажуть, провалля тут утворилося щонайменше рік тому. Та за рік все, що зробили дорожники, як певнять місцеві, це лише поставили попереджувальні знаки. Засипати провалля водіям доводилось самотужки, аби хоч якось полагодити дорогу.
А то щебінь то люди кинули просто.
То самі люди.
Ну а хто? Ну то якось треба приїжджати. То ще добре, що огородили.
Коли останній раз за літо дорожників бачили?
Ми навіть не сюди не приїжджають. Вони сюди не заїжджають. Їх тут не буває. От як вони написали це, що обвалилось, не приїхали, ленти повісили все.
Загалом ж таких проваль ми нарахували щонайменше 10, коли поїхали свіжоукладеною дорогою. Грунти в цій місцині регулярно додають клопотів мешканцям Нижньої Яблуньки. В Катерини от город посунувся, а за ним і шмат дороги.
У нас так постійно, бачите, от то мій город, того, я тут вживаю той город. То колись тут садили бульбу. Воно видите, як воно ґрунт з'їхав, з'їхав, з'їхав. І все.
Та для дорожників, які взялись за капремонт, геологічні особливості ніби стали несподіванкою. В обласному департаменті дорожнього господарства знайшли час пояснити, що це за ями, лише телефоном. Заступник очільника Микола Одиноцький запевняє, ремонт дороги виконали відповідно до проекту. Всі питання до організації, яка цей проект і розробила. До неї вже звернулися, аби проектанти відкоригували план та запропонували, як усунути недоліки. Звісно ж, за свої кошти.
Якщо під час будівництва дороги виникла ситуація, де застосовані неправильні проектні рішення, або ж призвело до суду, в даному випадку проектна організація власним коштом має скоригувати та запропонувати причини вирішення даної ситуації.
Тим часом проєктанти не задоволені таким перекиданням стрілок. Мовляв, коли брали за розробку проекту, дорожники не повідомили про те, що на шляху і раніше виникали провалля. Тепер така інформація ставить під питання будь-який ремонт поблизу Нижньої Яблуньки.
Це не капітальний ремонт. Потрібно змінювати план дороги. План – це банально. Якщо вона йшла перед хатою внизу, то її, можливо, треба перекидати вище, збоку, нижче. І в жодному випадку там не підсилення дороги може бути правильним рішенням.
Відтак проєктанти вважають, що ґрунти слід ретельно дослідити, лише потім думати, як бути з дорогою. А поки в департаменті думають, як організувати нормальний проїзд для місцевих. Дорожники обіцяють через тиждень-два почати стабілізовувати провалля. Єлизавета Парубцова, Олег Гонтарчук, програма «Очі».
Я ж нагадаю, що капремонт області обійшовся щонайменше у 50 мільйонів гривень. На 2018 рік загальний кошторис складав понад 400 мільйонів. Нині ж, якщо перерахувати, борення Боберка може коштувати державі понад мільярд гривень. У курортному Славську, що на Львівщині, горів готель. Зайнялось у відпочинковому комплексі «Рандеву» напередодні ввечері. На щастя, ніхто не постраждав, утім збитки власники оцінюють у 1,5 мільйона гривень.
Зайнялось о 7-й вечора, вогонь ДСНСники ліквідували майже опівночі. Пожежа встигла знищити 3 будинки на території комплексу. Ще 7 вдалося врятувати. Аби вгамувати пожежу, рятувальники залучили особовий склад одразу з 3 населених пунктів, а це 26 вогнеборців.
На момент прибуття рятувальників через те, що будівлі були дерев'яними, відповідно, вже були повністю практично охоплені вогнем. Вогонь дуже сильно поширився, а також існувала загроза перекидання і на поруч розташовані також повністю дерев'яні житлові будинки.
Не коронавірусом єдиним на терени Львівщини прийшов грип. Тепер він паралельно із короною циркулює у нашій області.
Вірус грипу буває трьох типів – А, Б і С. Найважче, ділиться головна епідеміологиня Львівщини, перебігає захворювання, спричинене вірусом А типу. Саме він і циркулює зараз у нашій області.
Грип А завжди дає ускладнення нервову систему, ускладнення може давати на нирки, ускладнення може бути запалення речовини головного мозку, енцефаліт. Але станом на зараз важких форм немає. Це люди, які скаржаться на підвищення температури тіла, які скаржаться на головний біль, ломоту в м'язах і які абсолютно адекватно лікуються без якихось надзвичайних ускладнень.
Зі звичайною застудою чи коронавірусом вірус грипу можна сплутати через схожі симптоми. Тому медики закликають не займатися самолікуванням. І якщо ви відчуваєте, що заслабли, то ідіть до лікаря.
Якщо це вагітні жінки, якщо це люди, які мають цукровий діабет, хронічні захворювання дихальної системи, серцево-судинної системи, якщо це є люди з іншими хронічними захворюваннями, імунодефіцитними станами, їм особливо потрібна противірусна терапія. Вона є різна. На коронавірус це є одні препарати, на грип це є інші препарати.
А для того, щоб не лікувати наслідки грипу, можна подбати про себе заздалегідь і вакцинуватися. Це щеплення є рекомендованим, тому вакцину варто придбати самостійно в аптечних пунктах або щепитись у приватній клініці.
В Україні зареєстровані два види вакцин виробництв Франції та Південної Кореї. Саме останню GC-Flu можна зараз придбати у аптеках нашого міста. Пережити 10 операцій, аби мати змогу ходити. Військовий Олексій отримав поранення ноги під час виконання бойового завдання. Кінцівку паралізувало. Йому надавали допомогу у лікарнях Краматорська, Дніпра та Тернополя. Зробили 9 операцій, та жодна не дала потрібного результату. Останні надії покладали на найскладнішу – 10-ту операцію з пересадки нерва, яка може поставити бійця на ноги. І її зробили у Львові, у лікарні Святого Пантелеймона.
Уламки артилерійського снаряду влучили Олексію в ліву ногу, вразили стегнову кістку, вирвали частину тканин стегна та сідничний нерв. Саме від нього і залежить рухливість ноги. Щоб військовий знов міг ходити, львівські хірурги зробили йому аутотрансплантацію, а саме пересадку нерва з одної частини організму в іншу. Це складна операція, але вже на наступний день після неї Олексій відчув нервове посмикування в нозі, що свідчить про успішність оперативного втручання. Зараз же наш захисник перебуває під наглядом лікарів, які стежать за його станом.
Ми очікуємо на повне відновлення функцій для того, щоб допомогти людині повністю реабілітуватися після надзвичайно важкого поранення і травми.
Сам Олексій вже будує плани на майбутнє, хоче після одужання знову повернутися на фронт.
Закінчити лікування та повернутися у лави Збройних сил. Тому що я живу на Харківщині, це, по-перше, дуже близько до границі. У мене батько воює. Ну, я ж як вдома буде сидіти батько ждати. Краще навпаки буде.
Ми рятуємо картини Марії Примаченко від ракет. На Євробаченні перемагає гурт «Калуш», який зі сцени розповідає світу правду про війну. Катерина Поліщук на псевдопташка з Азовсталі під обстрілами виконує гімн ОУН. А наші письменники пишуть нові книжки навіть в окопах. Культура – це те, що нас об'єднує, і те, заради чого ми боремося. У Львівській обласній раді з нагоди професійного свята відзначили працівників культури.
Бібліотекарів та музейників, колективи обласних театрів, оркестрів та хорів. Сьогодні відзначили сумлінну працю багатьох працівників комунальних закладів.
Якщо конкретно про мене, півтора року вже існує мій авторський проєкт «Цікаві люди в гостях у люди». Я запрошую людей, які направду цікаві, які важливі суспільству, які можуть щось суспільству сказати.
Відзнаки від Львівської обласної ради отримали відомі художники, мистецтвознавці, письменники, науковці та хореографи.
Саме культура – це є те, за що борються і воюють нації впродовж світової історії. Тому що Путін і Кремль не тільки хотів забрати українську землю чи українські ресурси, він в першу чергу хоче забрати українську мову, українську культуру, українську історію.
200-річну ротонду реставрують у Львові. Це єдина кругла альтанка з автентичними колонами, яка збереглась до наших днів. Вона розташована у парку Франка. Роботи ж з її відновлення обіцяють завершити до кінця цього року.
Ротонда – історична пам'ятка, найстаріша у парку Франка. З роками вона втратила свою минулу красу, а тому потребує реставрації.
Згідно проекту планується зробити ремонт даху, встановити наверху шпиль, зробити ремонт колон, сходів і замінити внутрішнє покриття ротонди.
Раніше у ротонді грав оркестр, а поруч пари танцювали вальс. Сьогодні про минувшину нагадує тільки музика, що долунає вже з колонок.
Та поодинокі танці місцевих. Львів'яни реставрацію підтримують і сподіваються, що після неї забуті традиції повернуться.
Раз її реставрують уже не перший раз, то, напевно, варто й то все зберігати.
Реставрація – це круто. Я підтримую відновлення історичних пам'яток Львова.
Я вважаю, що якщо її відреставрують, буде набагато красивіше і краще.
Нагадаю, у серпні цього року виконком Львівської міської ради прийняв рішення про реконструкцію парку імені Івана Франка. Відповідно до нього, крім реставрації ротонди, також передбачено спланувати нові доріжки, додати водних об'єктів, збільшити площу клумб та оновити дитячий майданчик. Вона прекрасна, витончена і солов'їна. Цьогоріч особливо впізнавана. Вона – це українська мова. Сьогодні ми всією країною і не лише відзначаємо День української писемності і мови. Белькотати, черготіти, балакати, гуторити, гелготіти, цокотати або просто говорити. Українська багата мова. Вона налічує за різними підрахунками від 150 до 250 тисяч слів. Найбільше з них починаються на літеру «П». Традиційно у День мови в Україні і не тільки пишуть радіодиктант національної єдності. Цьогоріч до нього долучилися десятки тисяч українців за кордону, наші захисники, а також працівники Першого західного.
22-й рік поспіль на свято у школах, вишах, на робочих місцях українці пишуть радіодиктант. Мовну акцію організовують, аби об'єднати націю з усіх усюд країни і світу. Українці створили офлайн-майданчики на усіх континентах, писали навіть в Антарктиді. Долучились тисячі переселених діток і дорослих, які зараз мешкають у Польщі, Естонії, Німеччині, Австралії, а також військовослужбовці, які нас з вами захищають, та працівники Першого західного. Цьогоріч дикторкою стала українська актриса театру і кіно Ада Роговцева, авторка тексту «Твій дім», письменниця Ірина Цілик.
Той, що пам'ятає твої перші хиткі кроки.
Твір цьогоріч особливо пронизливий для нас і написаний викликами часу. Менше 30 хвилин виведення кожної літери розділового знаку, і наші журналісти, керівники, координатори діляться своїми особливими відчуттями.
Мені приємно, що цього разу диктант читала Ада Роговцева. Гарна вимова в неї, паузи, інтонація. Ну, взагалі приємно дуже чути цей голос.
Прекрасно, що такі речі мають сьогодні особливо велике значення і місце у нашому житті. Ну і це нас дуже згуртувало. Ми просто прокайфували.
Така велика кількість людей, яка в ту хвилину сиділа і писала. Ціла Україна, хтось там в бункері, я тут в коридорі на своїй любимій роботі.
Диктант національної єдності для нашої програмної директорки Юлії Грабової – це справжня мовна традиція.
Чесно вам скажу, це один з найкращих текстів, які я писала. Він не занадто художній, не перенасичений складними конструкціями, які просто треба внести, щоб перевірити, чи люди знають ті чи інші правила. Дуже душевний.
Тож наші медійники задоволені, написанням національного диктанту стало приємним і корисним заняттям.
Текст про дім – це як дім, він є і тут, на Першому західному. Тому текст був доволі зворушливий. Як на мене, він не був складним, але коли ти разом з колегами пишеш цей диктант, це завжди згуртовує.
А після творчої наради вирішили, ті, хто напише диктант серед працівників найграмотніше, отримає подаруночок. Нагадаю, перевірити себе ви можете вже 11 листопада. Тоді оприлюднять текст диктанту.
Такою була інформаційна середа у огляді Першого західного. Побачимось з вами вже завтра о 19-й. Спокійної нам ночі, без тривог. Все буде Україна.